Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми читаємо другий розділ Марусі Чурай. Він буде дуже коротенький, всього одна сторіночка. Тому я вирішила зробити таке невелике відступне <laughs> слово з приводу першої частини, яку я начитала. Так, я знаю, що допустила дуже багато помилок, дуже квапилась. І тому, коли вже записала це відео, то вже тоді тільки помітила, наскільки допущено багато помилок, тому вибачте, постараюся виправитись. Трохи виправила ситуацію тим, що, монтуючи відео, додала трохи слів з боку тут від себе, для того, щоб ви розуміли, де я допустила помилку. Надіюсь, <laughs> надалі вже буде трохи простіше і буду вже більш старатися не допускати цих помилок. Мозок, він такий зрадник, цей мозок, я просто в шоці. Ти бачиш слово і думаєш, що ну ти точно вже знаєш це слово, ну не може бути там щось інше. А ні. Читаєш перші букви, а там, виявляється, закінчення не те, або всередині зовсім інші букви. А ти вже думаєш, що все, автоматом прочитав правильно. Тому там, вибачте, за зрадницький мозок, та, <laughs> він такий. Тому буду не квапитись, не спішити, буду потихеньку читати для того, щоб не допускати таких помилок, тим паче такий твір. Ай-яй-яй. Ай. Що ж, розділ другий. Полтавський полк виходить на зорі. Багряне сонце. Дужка золотава стоїть над чорним каптуром гори. Каптур, тобто капюшон. На п'ять воріт зачинена Полтава ховає очі в тихі явори. Спадає вечір сторожко, помалу, сторожко, тобто насторожено. Ворушить зорі в темряві криниць. Сторожа ходить по міському валу, і сови сплять в западинах бійниць. Бійниця – це отвір для стрільби у стіні оборонної споруди. Вартуй, вартуй з Курилівської брами, вартуй, вартуй від київських воріт. Уже стоять вози під яворами, полтавський полк готовий у похід. Годуйте коней, не близька дорога, благословіть в дорогу, матері. А що там буде, смерть чи перемога, полтавський полк виходить на зорі. Там бій гримить, там гине наша воля, там треба рук і зброї, і плечей. І що там варт чиясь окрема доля, варт, тобто що вартує?
Той тихий зойк у безмірі ночей. Безмір, тобто безмежжя. Вогненна зірка в небі пролітала, сичі кричали вісники біди. На 100 думок замислена Полтава вербові гриви хилить до води. Був правий суд, і вирок оголошено, усе як слід, за що себе вкорить? Мовчить Полтава, наче приголомшена, перехотілось людям говорить. А власне, що ж, такі часи криваві, що варт життя? Ну, стратять ще когось. Промчався вершник по німій Полтаві, у серці міста громом віддалось. Простугоніло смутком вечоровим, простугоніло, тобто пролунало глухо. Простугоніло смутком вечоровим, хитнуло тиші синій оксамит. І тільки вершник за полтавським ровом десь даленіє цокотом копит. Самотній вершник зникне за туманом, сторожа вслід подивиться йому, той вершник зветься Іскрою Іваном, йому сьогодні тяжче, ніж кому. Уже він там, уже за далиною, вітрами тугу спалює з лиця. Що ж, горе горем, а війна війною, послав полковник гетьману гінця. Вартуй, вартуй з Курилівської брами, вартуй, вартуй від київських воріт. Уже стоять вози під яворами, полтавський полк готовий у похід. Годуйте коней, шлях їм далеченький, пильнуйте славу полкових знамен. Полтаво! Засвіт встануть козаченьки, ти припадеш їм знову до стремен. Так само засвіт встануть з полуночі, а ти за них, Полтаво, помолись. Лиш не заплаче свої карі очі та Марусенька, як було колись.